Сьогодні гарний сонячний день, і ми готуємося до виписки. Дуже переживала, щоб все було добре, молилися. І в понеділок зранку, коли я відчула, що погано почуваю, мене чоловік привіз, і в нас народилася дівчинка, яку ми дуже довго чекали. Ми їй вже придумали ім'я, вона називається Ангелінка. А взагалі в нас у сім'ї 9 діток. Кожна дитинка – це Боже благословіння. Маємо 5 хлопчиків моторних, ну і 4 дівчинки. І всі бажають, що я ще прийшла ще за одною дівчинкою. Ну, якщо буде на це Божа воля, то, можливо, ще й прийдемо.
Пацієнтка поступила в пологове відділення з регулярною родовою діяльністю, з дев'ятими очікуваними пологами. Всіх дітей перед тим вона народжувала в нас. Вага дитини предполагалась більше, ніж 4,5 кг. Вона природно народила дитину, дівчинку вагою 4 700, довжиною 58 см. Стан при народженні задовільний, були ризики кровотечі після пологів. Чергова бригада з тим справилась на відмінно. На сьогоднішній день, на третю добу, пацієнтка з дитиною здоровою виписується додому в задовільному стані під нагляд лікарів жіночої консультації.